Привіт-привіт! Вже пройшло часу з виходу Manor Lords е, в ранньому доступі. Я награла з десяток годин, пройшла пару сценаріїв та можу висловити свою незалежну думку про гру на цьому її етапі. Перш ніж перейти до самої суті, я хочу зауважити, що ранній доступ – це дуже підступна річ. Часто маркетинг нам продає це за позитив, мовляв, дивіться, наскільки вже гра крута, а вона ще тільки в ранньому доступі, скільки всього крутого ще буде і якою класною гра стане завдяки вашій гривні. Але нам, як користувачам, слід залишатися із холодною головою та оцінювати продукт не за його майбутніми амбітними планами, а за тим, яким він наразі є. Плани та амбіції – це все чудово, та краще, коли вони зреалізовані. А поки вони тільки на стадії планів чи мрій, вони аж ніяк не мають впливати на оцінку продукту. Саме тому я не схильна кричати про шедевр над шедеврами, якщо гра такою по факту не є, а лише так про себе заявляє на майбутнє. Це просто маніпулятивний прийом, аби продати більше копій на виході і неважливо раннього чи повного доступу. І з чим дуже добре справилася при продажу Manor Lords. Це, власне, був ліричний відступ. Не думайте, що я зараз почну жорстко критикувати гру. Це скоріше стисле пояснення, чому я не біжу за потягом реклами та не нахвалюю щось тільки тому, що його хвалять всі. У кожнім разі мені за це не платять. Перейдімо до суті. Manor Lords – це класичний містобудівник із стратегічним управлінням та симулятором землевласника. Я обожнюю такий жанр і переграла в купу подібних ігор, тому вважаю свою скромну думку в цьому питанні чогось та й вартою. В ранньому доступі гри гравці можуть пограти в основний кістяк майбутньої гри, побачити, яким чином будуватиметься місто, які потреби необхідно буде забезпечувати, які вже є ланцюги виробництва тощо. Але всі ці речі дуже обмежені. Краще за все це видно з ланцюжків виробництва. До прикладу, ваші поселенці потребують одягу. Для цього вам треба мати шкури, мисливство або загін кіз у господарстві жителів, сиром'ятню, де шкури переробляють у шкіру. І хоча є магазин кравця на господарстві мешканців, вам він не потрібен, аби забезпечити потребу в одязі, бо людям достатньо й шкіри. І таких спрощених ланцюжків багато. Але тут таки одразу я хочу відмітити те, що мені сподобалося – це облаштування господарств. Ви можете побудувати просто будинки, а можете відділити більше землі, аби до будинку прилягало господарство. І яке саме воно буде, вирішуєте ви. Це дуже цікава особливість ігроладу. Яке саме обрати господарство, ви вирішуєте з огляду на потреби жителів. Але на самому початку ви можете обрати лише город – постачання овочів, курятник – постачання яєць чи загін кіз – постачання шкур. Подальші покращення відкриваються в дереві розвитку за очки рівня вашого поселення і при покращенні самого господарства. Дерево розвитку – це також потенційно дуже хороша особливість геймплею. Потенційно, тому що воно ще не дороблене і має мало відкритих талантів. Всі вони розділені на чотири категорії – господарство, торгівля, військова справа та збиральництво з полюванням. Наразі отримати одне очко доволі довго, бо для цього треба підвищувати рівні поселення.
Кожен новий рівень дає одне очко. Але якщо перші два рівні даються швидко, то над подальшими треба попрацювати і добряче розвинути не тільки життя в поселенні, а й інфраструктуру, торгівлю, промисловість та безпеку. З безпекою окремо взагалі мова, бо утримувати військо тут фактично забирає всі ресурси і при агресивному середовищі і купи ворогів довкола ви приречені на постійні набіги та гвалт. Як на мене, бойова система хоч і красива, але поки сира і незбалансована. Ну і остання ключова особливість ігроладу Manor Lords в ранньому доступі – це управління поселенням та здобуття репутації задля розширення своїх земель, чого у повному обсязі ви ж знову-таки наразі не зможете побачити. Накази в Manor Lords все ще мають суто ознайомчий характер, аніж реальний вплив на розвиток і життя в поселенні. Отже, загалом гру важко назвати поганою, вона має чудову графіку, навіть із можливістю перейтися містечком від третьої особи в якості пана чи пані цих земель. Ви могли бачити це на відео. Також в грі є цікаві чіпкі ігрові особливості, такі як розвиток господарств та дерево розвитку. Але всі інші частини гри, які мали б робити її довершеною, такі як торгівля, розгалуджена промисловість чи приріст населення, наразі поступаються багатьом іграм цього жанру. До прикладу, українській грі «Острів», яка в свою чергу поступається Manor Lords лише графікою та відсутністю боїв, чи Farthest Frontier, яка також в ранньому доступі, але має більш глибокий геймплей із купою можливостей. Тож потенційно Manor Lords може стати чудовим доповненням до жанру містобудов, але поточна версія гри – це скоріше розширена демоверсія із чіпкими та привабливими поверхневими елементами майбутнього ігроладу. Якщо ви любите ігри зі стратегічним містобудуванням, то рекомендую додати її в бажане та відслідковувати оновлення гри та знижки, аби придбати кращу версію гри, яка б відповідала заявленій ціні. Ну і наразі у мене все. Сподіваюся почитати ваші думки з приводу мого огляду раннього доступу Manor Lords у коментарях. Радітиму вашим подобайкам, поширенням і підпискам. Дякую, що дивитесь мої канали та читаєте мої дописи. На все добре і бувайте!